Доброго денечка, друзі. Ну, якраз нема світла, то я сьогодні вже вирішив, я просто пишу для себе написати контрольну вже з хімії. От, <laughs> як кажуть, нема в нас світла, ось це така, таке життя. Значить, що тут, е, да, вчора була контрольна з біології, ну сьогодні вже думаю, гулять так гулять, напишу контрольну з хімії. Ні-ні-ні, я ніде не, не навчаюсь поки що. Нічого, це я так для себе пишу, знання, які я там прочитав, усвоїв. От хімія, значить, зустрічаємо неорганічну, органічну. Неорганічна хімія – це елементи, значить, метали, неметали. Метали здатні утворювати оксиди. Також є лужноземельні метали, ми знаємо. Вони здатні утворювати і оксиди, і гідроксиди, також реагувати з кислотами з утворенням солі. От є ще аморфні елементи, такі як алюміній побічних підгруп, які здатні що як реагувати з кислотами, так і з основами. Також є органічні речовини, сполуки. Ми з вами казали, що це углеводороди, так, карбон, органогенні елементи, карбон, гідроген, нітроген, оксиген, ну і, і ще деякі там метали, там кальцій, магній. Ми казали, які це макроелементи. А мікроелементи там кобальт, молібден, от, які все ж таки, ну, там вони приймають участь у формулі крові, є і інші. Так, згідно, значить, тут я розбирав, ну, також не метали, оксиди, не метали здатні утворювати кислоти, оксиди. Так, органічні метали, органічні речовини, органічні речовини, це спирти, у нас карбонові кислоти, вищі карбонові кислоти, органічні кислоти. Спирти, ми знаємо, ділять на одноатомні, багатоатомні. От, є ще амінокислоти. Ну і згідно таблиці Менделєєва, ми з вами казали, що, значить, по періоди. От у нас періоди.
Е, зліва направо. Що в нас? Металічність зменшується, тобто речовини в нас втрачають свою здатність як метали і більш проявляють свої неметалічні властивості, значить, збільшується електронегативність. Ми вже казали, так, от перша група, друга, це періодична система Менделєєва, хто не знає, ну, так вона виглядає в старих підручниках. Я вже казав, що цей мені підручничок подобається, бо я такої і в інтернеті не бачу. Що тут, бачите, я вже про це казав, що наші періоди, от періоди, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, це періоди, це групи елементів. Ну, обична група у нас співпадає з валентністю. Ну, не завжди. От. А періоди, так, в общем, я, дивіться, як зробив. Тобто, наприклад, калій, от у нас, да, калій взяти. Е, елемент. Значить, якщо ми добре подивимося оцей е, прямокутничок, що ми тут по, побачимо? Побачимо циферки тут якісь, так, буковки. Ну, перш за все, це позначення елемента. От купрум, медь, калій, кальцій. Потім, отут ми бачимо, ну тут під буквою, під літерою, ми бачимо відносну атомну масу. Це треба теж уловити. От, це, от, наприклад, купруму шістдесят чотири при, приблизно. Це відносна атомна маса. Вона нам потрібна для розрахунків, от, наприклад, для того, щоб вичислити молярну масу е, якоїсь молекули, яка складається з атомів, атомів речовин, нам потрібно знати е, молярну масу. Це буде сума молярних мас, так, всіх елементів, які входять до складу цієї молекули. О, значить, тут у нас молярна маса під буковкою, під літерою, а отут от вверху у нас що? У нас порядковий номер. От кальцій двадцять, наприклад, калій дев'ятнадцять. От порядковий номер показує заряд ядра атома. Так, оцей порядковий номер, він показує заряд ядра атома. І цей заряд буде дорівнювати е, значить, сумі зарядів електронів, тобто всіх електронів, тому що атом у нас повинен бути електронейтральний. От атом у нас має бути електронейтральний. Тому, от, а період у нас показує, скільки рівнів, енергетичних рівнів у цього атома. Наприклад, калій має скільки? чотири енергетичних рівня нам показує період. В періоди показують енергетичні рівні структури. Ну, там є формула, наприклад, скільки найбільше електронів може бути на кожному енергетичному рівні N равно, вон там я писав її. Так от, наприклад, бачите, от я писав калій, значить, атомна маса тридцять дев'ять, дев'ятнадцять порядковий номер – це заряд ядра атома, значить дев'ятнадцять протонів е, позитивно заряджених часточок у цьому атомі калію. І рухається навколо, ну кажуть так, орбіти, але правильно займають енергетичні рівні, скільки? дев'ятнадцять електронів в сумі. От, бо атом, щоб був електронейтральний, не туди, не сюди, він не має бути позитивно, аби, ну, тобто це вже коли він іон, в сполуках він. Тоді вже е, має заряд якийсь там. Ну, калій завжди віддає електрони. Так от, е, щоб знайти, скільки тут буде електронів, треба подивитися, скільки буде протонів. Протонів дев'ятнадцять, значить електронів існує мінус дев'ятнадцять. Так, і можна знайти число нейтронів. Для цього від відносної атомної маси ми віднімаємо порядковий номер заряду ядра атома. Буде двадцять нейтронів. Ну, нейтрони не мають ніякого заряду. Вот, е, значить, що ми можемо тут знайти? На кожен, кожен період показує, бачите, раз, два, три, чотири. Чотири енергетичних рівня. У нас на цих рівнях у нас знаходяться електрони. Найбільше максимальне число електронів ми можемо знайти як два умножити на n. N маленьке – це е, рівень, який, от, наприклад, на першому рівні має бути все, скільки електронів? два. От ми два. На другому вісім. Чому? Звідки це вісім взялось? А оце дважди два – чотири, на два – вісім. На третьому вісімнадцять. Ну, їх уже Поділили тут, так? От. І ще ж має, мають бути підрівні. Оце, D равно n квадрат. Підрівні. Тобто, оте, що ми дивились, займають там електрони пусті місця, вони мають, е, намагаються зайняти незайняті позиції, комірки незайняті. Зрозуміло? Значить, найбільше е, у нас елементи першої групи Менделєєва і другої це е, е, земель, у нас лужні і рідкоземельні метали. Так, вони здатні утворювати що оксиди, взаємодіяти з, утворювати оксиди, гідроксиди, от, взаємодіяти з кислотами, вступати в реакцію нейтралізації, наприклад, якщо в составі гідроксида. І от у нас іще по, е, відносно по довжині атомного радіусу. Значить, чим більше електронний радіус, тим легше здатен атом віддавати останні електрони. Тобто, наприклад, францій швидше віддасть свій один електрон на зовнішньому рівні, ну, тому, чим, наприклад, літій. Тому що у літія електронний радіус дуже маленький. Ну він так, він проявляє металічні властивості, віддає теж свій один електрон, віддає, але от, наприклад, францій, францій швидше віддає, швидше проявляє і вступає в реакції як метал свій, тому що заряд ну, вісімдесят сім, дивіться, де останній електрон, як далеко він знаходиться від ядра, і сили магнетизму оці, вони не, вже не так сильно діють, як у літія. Так само, якщо подивитися, значить, зліва направо у нас посилюються неметалічні властивості, металічні втрачаються. От, і неметалічні властивості тут навпаки. От взяти йод і флуор, фтор. Значить, йод більш проявляє металічні властивості, ніж флуор. Флуор найбільше електронегативний у нас. Так, і у нього аж сім електронів на зовнішніх рівнях. От п'ять на предрівні, так, п'ять, і на іншому два, там, ну, сім виходить. Йому легше приєднати, так само хлору, йому легше забрати оцей електрон у метала або у водня.
От. Для того, флуор найбільше електронегативний. Йод теж електронегативний. Бачите, йому теж сім електронів на зовнішньому рівні. Легше до себе приєднати електронну пару у ковалентному зв'язку. От, і бачите, тобто валентність у нас завжди має якусь сталу величину, обично вона дорівнює номеру групи елементу, але, наприклад, з неметалами то треба від восьми отнімати номер групи, щоб узнати валентність, наприклад, ну, от, сірка з воднім. H два S буде. Чому? Сірка буде вісім мінус шість двохвалентна тут, а не шість. Як оця максимальна валентність, вона може шість приймати. Ну і от тут, наприклад, зв'язки, да? От карбон, ну він в органічних сполуках чотирьохвалентний. Він може і тут мати ступень окиснення мінус чотири. Ну, для цього він бере чотири електрона, спарні робить, значить це ковалентний зв'язок утворюється. І, бачите, бере чотири електрона по одному електрону з е, атомів гідрогена. Але ж може, наприклад, от в алкан, значить, етан, тут він буде мати ступень окиснення мінус три. Да, тому що по три електрони забирає з кожному, з кожного, на кожен атом карбону по три електрона, з кожного гідрогена бере один електрон. От, гідроген окислюється як плюс один, а карбон як мінус три. Бачите, не завжди. Ну і тут, значить, я теж знаходив Т Т Т Т, є іонно-молекулярні рівняння. Треба дивитись по таблиці розчинність елементів. Я не пам'ятаю, є вона тут в цьому підручнику, мабуть, нема. Ну, аж комп'ютер треба в Києві забрати. От, тут немає її, цієї таблиці. Значить, і от я е, брав, значить, по цій таблиці дивився, розставляв, от, а потім е, розписував. От, розчинна сполука, розчин, ну, можна написати рівняння, якщо тільки одна із сполук випадає в осадок, іонно-молекулярні буде мало розчинна, або газ утворюється, от, або нерозчинна сполука випадає в осад. Тоді, да, можна розписати іонно-молекулярне рівняння.
Так, ну, задачки. Задачки різні. Тож, наприклад, триста грам води розчинили тридцять грам мідного купоросу. Так, обчислити процентний вміст кристалогідрату безводної солі. Ну що, записуємо дано. Що дано? Дано триста грам, триста сімдесят грам води аш два о, маса мідного купоросу купрум ес о чотири на п'ять аш два о тридцять грам. Маса розчину – це сума маса води і сухої речовини. О, значить, можна перше, знайдемо масу самого розчину. Маса раствора буде маса води плюс маса мідного чотириста грам. Можна тепер що знайти? Відсоткову частку мідного купоросу сухого в розчині. Для цього треба розділити на, значить, масу цього купоросу на масу розчину і на сто відсотків. От я ділив, помножив сім і п'ять відсотків. Це маса мідного купороса. Тепер, ну, знайдемо купрум ес о чотири, скільки в розчині, так? У цьому кристалогідраті. Для цього треба знайти кількість речовини, а потім, я так думаю, треба помножити кількість речовини на сухий остаток, залишок. Ну і от теж я обчислював. Тоже така задача цікава. Скільки, скільки грамів десяти відсотків розчину йоду, на, йодиду натрію, їдкого нат, натрату, натру можна приготувати, маючи двісті грам води? Ну, тут треба логічно подумати. В сто грамах води десять грам їдкого натрію, а в двісті грам, для двохсот грам води скільки треба взяти їдкого натрію? двадцять грам. Так, ступені окиснення. Значить, як ми визначаємо, як визначити сірки, наприклад, ступені окиснення в формулах? Ми вже казали, що сума е, оцих ступенів окиснення в молекулі має дорівнювати нулю завжди, а в іоні мінус два. Да. Отут е, сума ступені окиснення визначити сірку. Значить, приймаємо її за х, отут ступень окиснення, бачите, за х. А тут у нас відомо, калій завжди віддає електрони, плюс один метал лужноземельний, гідроген Е, приймає електрони. два мінус, а сірку будемо шукати з рівняння оцього. два на один на індекси перемножимо, плюс два на х ми не знаємо ступень окиснення, плюс сім на мінус два. Пишемо рівняння і х знаходимо, звідси х буде шість, плюс шість. Плюс шість. Значить, ступень окиснення сірки буде плюс шість. Так само натрій два ес два о три. Так само ступень, значить, у формулі сума всіх ступенів окислення на індекс, перемножити, якщо що, то має дорівнювати нулю. Визначаємо сірка х невідома, значить два умножить на один два, плюс два умножить на х, плюс мінус два умножить на три. Равно нулю. Ну, тут получается два икс плюс два минус шесть равно нулю. Знаходимо х два. От тут сірка буде, бачите, валентність тут не співпадає. Валентність може бути сталою, а от ступень окиснення може бути будь-яким числом. Чи якщо, наприклад, кислотний залишок колись треба подивитися. От, значить, мінус один. Тут, мабуть, у мене буде помилка, я не знаю, по-моєму, тут мінус один. один. Так, три. Ні, виходить теж. Ну тут так, да. Якщо подивитися в загальному, наприклад, спирт, да, етановий, то ми, наприклад, карбон не знаємо, х плюс три на один, так, так, мінус один на один, щас, а що ж у нас буде? три, Ну, теж виходить, да, два. Виходить, що ступень окиснення карбону мінус два тут буде. Бачите, валентність чотири, а ступень окиснення зовсім інша. Так, розрахувати відносну молекулярну масу полімеру ацетилену у, з ступенем полімеризації N равно шість тисяч. Значить, е, е, етин. Так, етан, етен, етин. Ну, краще кажучи, ацетилен, тому що, да, полімеризація. Ступень полімеризації равно шість тисяч. Це дуже високомолекулярні сполуки. Там буває оця індекс полі, полімеризації десять тисяч, і Бог зна скільки. Нам треба визначити молярну масу. Нічого тут складного нема. Треба знайти молекулярну масу окремого ланцюжку. Значить, ми знаходимо молекулярну масу цього ланцюжку е, етину. Буде С два H чотири. Е, у карбон дванадцять, гідроген один, виходить двадцять вісім грам на моль. Це мономеру оцього ланцюжку. А у нас їх аж шість тисяч. Значить, що треба? Помножити на шість тисяч, двадцять вісім на шість тисяч, це буде сто шістдесят вісім тисяч грам на моль. Бачите? Та, та, яка висока, велика молекулярна маса буде. Так, ну і остання задача. нуль цілих п'ять десятих моль глюкози розчинили в одному літрі води. Знайти масову частку глюкози у розчині з водою у відсотках. Значить, у нас відомо, що кількість речовини глюкози нуль цілих п'ять десятих моль. Масу води взяли. Ну, давайте один літр. Ви розумієте, що таке літр? Це один кілограм, оця банка літрова. Один кілограм води. Визначити кількість, значить, відсоткову частину глюкози у цьому воді, у цьому розчині. Що для цього треба? Треба знайти, давайте знайдемо, скільки грам глюкози розчинили у воді. Для того, щоб це знайти, треба знайти молярну масу глюкози і перемножити на що? На нуль цілих п'ять десятих моль масову частку. Знаходимо, значить, молекулярна маса глюкози одної, одної молекули буде скільки? сімдесят два плюс, ну тут я умножив уже, виходить сто вісімдесят грам на моль.
А у нас же нуль цілих п'ять десятих взяли моль, значить, умножить на нуль цілих п'ять десятих, дев'яносто грам глюкози розчинили у воді. Масу раствора ми знаходимо. От масу глюкози плюс масу води. І це буде, маса розчину буде тисяча дев'яносто, вообще тисяча сто грам. Получається, тисяча дев'яносто грам. А тепер масову частку. Треба масу глюкози, яку розчинили, розділити відношення до масу розчину і помножити на сто відсотків. Це буде дев'яносто розділити на тисячу дев'яносто і умножити на сто відсотків равно вісім і три відсотки. Це шість аж дванадцять у шість. Друзі, от така написав я таку контрольну було. Сьогодні, ой, де я тут? Зараз, хвилиночку. Сьогодні вже зранку здав аналізи, пішов, дивився, подивимося, як там робить печінка наша працює. От. Ну і вже буду думати, да, все ж таки, як готувати якийсь цікавий матеріал, тому що без роботи я е, сидіти не можу. Ставте лайк е, моєму відео, якщо подобався, розповсюджуйте, чи пишіть ваші коменти, якщо вважаєте за потрібним наші класи, наше навчання, поширюйте, донатьте. Я, да, ну, завжди так буває, що там і в опису до каналу є мій, е, моя карта, номер карти. Ну, всім дякую за увагу. Е, політичні баталії, ой, не хочу я за них. Не хочу, можу багато чого наказати, не хочу з тієї причини, що люди недалекі, е, поскудять, поносять мене всякими словами, все, я не хочу нічого на ці теми говорити, ну, привлекать внимание придурков, ботів якихось то. Добре, друзі, гарного всім дня сьогодні, щоб у вас у всіх було світло і всім хорошого денечка.